Всім привіт! До нас приїхала Honda m n v на перероблення порту, на вс-, заміну G B T на Chademo. Ми вирішили зробити експеримент, під'їхали на станцію, яка в Києві знаходиться потужністю дев'яносто кіловат. Вона обладнана портом безпосередньо G B T китайським. Підключили. Дивимося на значення. G B T зарядка. Зараз автомобіль сорок сім кіловат себе приймає. сорок сім сорок вісім кіловат. Хочемо позаряджати на G B T та потім подивитися після, після переобладнання та встановлення Chademo, яка буде потужність заряджання. Зараз запустимо, що у нас тут по значенням є. Так. Setting, E V Info. Так, у нас тут лише відсотки пише та кілометраж. Добре, зараз ще позаряджаємося декілька хвилин. Підзніму ще коротке відео з потужністю чуть далі. І поїдемо переобладнувати порт. Так, Honda m n v. Змінили ми порт G B T на Chademo. Ось так він виглядає, встановлений. Зараз їдемо тестувати його на станціях. Так, перша станція від EcoFactor. Підключений. Все добре. Процес заряджання іде. Станція невеликої потужності. Зараз їдемо далі тестувати. Так, Honda. Приїхали до станції EcoFactor, де процес заряджання. Але чи станція, чи машина. дев'яносто шість ампер лише, триста п'ятдесят дев'ять. Скільки кіловат потужності? тридцять чотири кіловати. Хоча, хоча повинно бути десь сорок п'ять сорок шість кіловат. Зараз поїдемо на інші станції, протестуємо, побачимо. Зарядна станція від Токи. Процес заряду йде. Все добре. По потужності у нас сто шістнадцять ампер, десь плюс-мінус сорок один сорок два кіловата.
Honda m n v. Їдемо тестувати далі. Так, при-, приїхали ми на хаб, де знаходиться одна станція Charge to Go та дві станції Ясно. На перший погляд вони однакові, але насправді у них різні модулі та різна прошивка стоїть. По потужності вони однакові: п'ятдесят кіловат, сто двадцять п'ять ампер. Наша Honda. Де процес заряджання. Дуже погано видно, ось так я вам покажу. сорок один сорок два кіловата зараз заливається по потужності в автомобіль. Зараз переподключимо на цей, на цю станцію і потім на Charge to Go. Так, підключились до другої станції Ясно. сорок кіловат. Хоча стартувала з сорока двох кіловат, але зараз сорок кіловат. Мабуть, тут трішки автомобіль понизив потужність. Зараз поїдемо ось на цю станцію ще. Під'їдемо до неї. На жаль, на цій станції ми не зможемо протестувати, а дуже хотілося б, бо вона вийшла з ладу. Вона хоч і вся світиться, але відсутня в білінгу і стоїть як на техсервісі. Відображається тут значок, немає зв'язку. Скрін обов'язково додам до відео. Їдемо далі тестувати. Під'їхали протестувати на станції Quick Power. Honda, все добре, процес заряджання йде. Щас. Додаткової інформації нема, на жаль. Але потужність там приблизно сорок кіловат. Ми зараз заряджаємо авто. Також під'їхали на станцію eFaces Стока, але в них лежав білінг, тому не змогли протестувати. Але ми впевнені, що буде працювати, тому що ми вже тестували там раніше автомобіль. Honda, продовжуємо наше тестування. Зарядна станція Auto Enterprise. Вона розрахована на сто ампер, десь тридцять шість кіловат зараз, мабуть. Заливається тридцять шість тридцять сім. Та дев'яносто п'ять ампер, триста шістдесят три вольти, приблизно тридцять шість кіловат. Поїдемо, протестуємо ще на одній станції старого зразка. І будемо на цьому завершувати потихеньку. Остання станція на сьогодні Auto Enterprise, старий ящик, Honda. Йде процес заряджання, все добре.
Приблизно сорок кіловат автомобіль себе бере. Станція розрахована на сорок три кіловати потужністю. Наші тести на сьогодні закінчуються. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там більше інформації про переобладнання китайських електромобілів та інша інформація. У нас часто там виникають різні дискусії з приводу автомобілів, з приводу переобладнання. Так що приєднуйтесь до нас, з вас лайк, підписка на YouTube. Всім дякую, гарного дня.